Так, чую гончі, вони вже прибігли за мною. Всім привіт, з вами Юра. Ми продовжуємо проходження DST Don't Starve Together за Вортекса. І мені зразу дали подаруночок. Глянемо, що тут. Приніс клей, сундук. Сундучок. І здивуй мене. Ні. Ні. Так собі. Да. Клей сьогодні не порадував, може більше повезе в грі. Ну що ж, поїхали. Так, ну що ж, ми з'явились в світі, можна продовжувати. Які плани будуть на цю гру? Ну, перше, що я думав, мені потрібно десь фармити душі. Тобто, перший варіант – це поставити вулики біля себе, або бігати сюди і підфармлювати. Другий варіант – це пройтись, подивитись, мені треба павучки, може десь біля мене є. Потім бажано було б знайти механізми, зробити холодильник, ну і попутно підфармити трохи ресурсів. Я думаю, для цього інструменту доробити інструмент, у нас не вистачає кірочка, лопата є, кірку, роблю кірочку і буду бігти. Інструмент хочу зробити золотий, надовше вистачає, тим більше, що золото в цьому світі, з нестачею його я ніколи не стикався. Ну що ж, погнали. Так, я тут трошки пробігся, не на запис, ну як на запис, але там нічого цікавого не було. Обслідував карту. Да, знайшов ще один біом, де в нас все-таки вже є свин, король свинів. Я зараз близько підійти не можу, тому що свині на мене нападають. Тут навіть знайшов подаруночок, казан і ще один невдаха. Ну, казан хай стоїть. Я навіть не знаю, потрібні мені ці рецепти чи ні. Скоріш за все, що ні. Я потім їх використаю, і їх можна буде через стіл картографа переробити в просту бумагу. Я тут підібрався ближче до поселення свинів. О, ось і наш король свиней. Так, свинки поки сплять, вони на мене не нападуть, а оця штука може. Єното-кіт. <laughs> Літаючий котяра. Так, потім можна буде повернутись, повикопувати ягідки звідси. Зараз в мене не дуже багато місця в інвентарі, тому я оставлю це на потім. І да, я знайшов болото. <laughs> Тут, як завжди, двіжуха йде. Можна зробити сюди ТП.
Хоча можна оббігти зверху, там вхід, здається, є. Ні, немає входу. Так, ну болото я хочу подивитись, що там є. Тим більше я бачу тут щупальця, я не оставлю щупальця. Все, я його забрав, вкрав, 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 тікаємо, тікаємо. Тут багато, дуже багато і риболюдей, буду їх так називати. Так, виходимо, виходимо, тікаємо, один за мною вже загрився. Пробіжимо, глянемо, що тут на болоті. Думаю, треба бігти на базу, скидати все, що я тут насобирав. І повернутись на болото, глянути. Так, поварена книга, блін, може її викинути поки що. Я все-таки її кину посеред болота. Я думаю, я її тут знайду. <laughs> Так, головне не забути, що там щупальця під ним. А поки що я хочу подивитись, що тут буде далі. Так, ще одне щупальце, бачу, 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 бачу. Треба тільки підбігти, забрати його. Да, я його вкрав. Да, я його вкрав. Так, поки що. Нам треба світло. Я зроблю ось так. І да, я думаю, треба все-таки бігти на базу. Тут ще дуже багато м'яса буде. Позбирати це все. Блін, ну за що я люблю болото, тут завжди щось відбувається, коли не прийди. Так, павучки, да-да-да, і мої перші павуки нарешті. Ви просто гляньте, скільки прийшлось пробігти, щоб знайти перших павуків. Ну, почав я звідси. Ось цей шлях, <laughs> щоб побачити перших павучків. Я впевнений, що вони потім мені ще будуть надоїдати на цій карті. Ну, зараз на початку з ними є великий дефіцит. Плюс знайшов мощену дорогу. Це шанс знайти Честера. Зазвичай... Стоп, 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 стоп. Честер появляється ось біля такої дороги. Бувають винятки, але, ну, мене це було дуже рідко, один чи два рази. Да, павучки, це дуже мене радує, що зараз є павучки, можна навіть душ підфармити, скільки мені там для того до бази всього 4 душі треба. Хоча перший раз я хочу пробігти, так, бачу, ще в нас є тут голови свиней. Молоток в мене є з собою, можна забрати жопки свиней. Да, вони мені зараз понадобляться на крафт перших шльомів. Плюс можна поставити будиночки свинів десь недалеко. Тоже під фарм м'яса це по-перше, а по-друге, постійний фарм жопок. Жопки, душі, м'ясо. Тільки замітив, я на болоті пропустив червоточину, потрібно буде вернутись, подивитись, куди вона веде. Ну, це вже після того, як я збігаю на базу, скину все, що я насобирав. Да, ну, два щупальця, я дуже радий. Що... О, плюс гекончики. Так, здається, я їх тут бачив. Вони недалеко від мене.
Я навіть не знаю, чи загон построїти їх, позаганяти, чи хай просто бігають поки. Поки, здається, їх тут ніхто не вб'є. Ну, крім високих птахів. Все, повернувся я на базу. Трошки заготовив ще брусчаточки, я навіть не знаю, можна потім собі вибрати місце, кудись провести дорогу. Ну, це буду планувати вже пізніше. Далі, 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 далі. Що я хотів зробити, це підняти свій розсудок. Я взяв для цього грибів. В майбутньому можна буде зробити ще ферму грибів. Так як у нас від поїдання душ розсудок постійно падає. Мінус 5 розсудку за одну душу. Не помішає ферма грибів. Так, і я думаю, потрібно зразу вивчити крафт броні. Да, ось шапка, футбольний шльом. Непоганий захист. Краще, коли він є, ніж його нема. Так, а поки що я скидаю все, що мені зараз не потрібно, і повертаюсь на болото. Треба перевірити, куди веде червоточина. Подивитись, може там ще щось цікаве є. Я зловив цілого живого крота, думав його випустити на базі, але щось поки що передумав. Поки передумав, зараз збігаю, здається, ягодки в мене там ще не виросли. Але десь є, а може й виросли, стоп. Тим часом, поки біг дивитись ягодки ще, побачив, що тут біля мене льодники є. Можна на перший час підфармити їх. Так, висока птиця буде мені мішати, так, так. І у мене нема коп'я. Ну ладно. Вб'ємо її по-модному. Новою палкою. Минулий раз я насобирав 4 щупальця і навіть не встиг їми скористатись. Так що жалко буде. Будемо використовувати, нема чого жаліти. Є, догори ногами. Ну, тоді скористаємося моментом, вкрадемо ще її яйце. <laughs> У мене визріла цікава ідея. Побачите в майбутньому, що я з ним хочу зробити. Ну, я ще такого не робив, треба попробувати. Птиця зайнялась вибиванням геконів. Ні-ні-ні, гекони мені потрібні, а ти будеш мішати. Плюс я хочу їсти. Є. І так, щоб птиці більше не спавнились, можна взяти факел і підпалити її гніздо. Гніздо — це є точка спавну птиць, так само як будиночок свиней для свиней, для мермів будиночок мермів і т.д. і т.п.
І да, перше моє повномісячна ніч, повнолуння. Але я так і не знайшов, де в нас жужик. Я підозрюю, що він ось отут має бути. Блін, ну я трошки не подумав. Хоча я можу зробити ТП. Да, давай пробіжимося все-таки. Жужика бажано було б забрати. Так, я чую, він кричить. Зразу підсобираю. Да-да-да, ось і жужик. І да, місце класне, кажу зразу. І я зразу знайшов механізми. Мало того, що тут є механізми, тут є ще покриття, яке я можу забрати, плюс я забираю жужика. Одне, що зараз, це не попасти на свинів, тому що вони в повнолуння, вони стають перевертнями, і зазвичай вони вбивають жужика теж, в першу чергу. Так, піднялась фігура. Я ще можу камінь скину, <clears throat> плюс бритву скину, вона мені вже зараз найближчим часом не знадобиться. А от цих хлопців я половлю. Плюс світлячків в тому, це дуже добра зарядка для ламп. Це раз. І вони не псуються, вони можуть лежати скільки мені потрібно. Так, 5 душ залишилось. Не знаю, може хватить навіть зробити ТП до бази, вже сильно проголодався. Да, хватає зробити ТП. Давай тоді зготуємо щось поїсти. І в нас тут є 4 м'яса. Ну, коротше, їсти трошки я запас. Можна повернутися вбити механізми і зробити холодильник. Можна бігти, бити механізми. Броня в мене є, шапка в мене є, місце я звільнив. На ТП у мене, мабуть, не хватає, тут все рівно перескочити треба буде. Тобто я зараз сюдою забіжу і трошки відкрию цю центральну частину. Блін, ну з механізмами повезло. Дуже повезло. Ще одна птиця бігає, я її поки що чіпати не буду. Коли вона вже в'яжеться за мною, я покажу, хто тут главний. І да, мені попала сумка Клауса. Блін, прикольно. Зараз іде новорічний івент, тобто сумку можна знайти не тільки зимою, її можна знайти в будь-який сезон. Вона спавниться, але от вже оленів самих можна знайти тільки зимою. Тобто сумка є, ключа нема. І тим часом я добігаю до механізмів. Так, де це вони були? Ага, чуть-чуть я промазав. Треба вверх вибігти. Ось вони зараз акуратно розвідаю, що тут в нас є. У нас є кінь. Один всього-навсього один кінь. Ну, блін, добре. Значить, будемо битись з конем. З коня я мансувати не вмію, тому буду просто підходити і бити його по шапці до тих пір, поки він не здохне.
Все. Дві шестереночки є, цього вже хватить зробити холодильник. І навіть підфармивши ще одну шестереночку, можна зробити ще й сніжкомьотну машину. Але для сніжкомьотної машини, я думаю, ще рано. Ще до літа дожити треба. А поки що заберу мрамор. На задньому плані чую крики гончих. Я до них, в принципі, готовий. Броні в мене ще хватає. Перший раз їх приходить всього десь три штучки. Тобто це не є страшно. Так, чую гончі, вони вже прибігли за мною, так. Це сталося на 12-ту ніч. Кіберспортивненько мансуємо, все, манс закінчився, їх стало троє. Треба їх гасити. І четверта. Не очікував. Гаразд. Четверту вже по красоті вб'ємо. Опа, все. Якось так. Біжу на базу, готую тюфтелі. І потім повертаюсь на болото. Я що подумав, тут дуже багато світлячків. Треба зараз підфармити павутини і зробити сачків, виловити їх всіх. Буде стратегічний запас світла. Бульк, бульк, бульк. Ставлю зразу готувати тюфтельки. Інгредієнтів я насобирав досталь. Далі дивлюсь, роблю холодильник, виставляю. Є. Бульк, є. Бульк. І наш перший холодильник, з чим я себе і вітаю. Поставлю впритул. Надіюсь, це мені заважати не буде. Скидаю все, що може портитись. Забираю тюфтельки, зразу їм. І ставлю готуватись нову порцію. А сам біжу, висажу кущики нові, які я підібрав. Не знаю, зазвичай не роблю посадку ягід, тому що я про неї просто забуваю в майбутньому і не користуюсь. Але так, просто заради краси хай буде. Тим більше... Так, дерево мішає. Прикиньте, я його не побачив зразу, я просто думаю, чому він ще дерево не рубає, а тут слід мамонта. Ну, прямо таки ігра просто просить мене пройтись по ньому.
Але це буде пізніше. Ні, я все-таки висажу, виставлю. Добрав ковер, можу доприкрасити свою базу ось таким чином. І далі тут теж у мене буде справа коврова дорожечка. І місце для сну також застелю ковром. Промежуточні зони я хочу позастеляти брусчаткою. Це трошки добавить скорості перед, руху на базі. Хоч трошки, але все рівно приємно. Плюс, мені здається, вона виглядає органічно разом з ковром саме на базі. Хай я вже ці кусочки подостаю, коли вже вироблю це все і закрию все брусчаткою. Ну, більш-менш повинно бути гарно і зручно. Мрамор, я думаю, не повинен пропадати даром, я його зразу висажу. Хай підростає, зараз, здається, ніякої небезпеки немає такої, щоб я мав чогось боятися і робити мраморну броню. А от запас мрамору мені не помішає. Тим більше я хочу стати мраморним магнатом. Ну, що ж ми маємо за цю серію? Ми знайшли механізми, зробили собі перший холодильник, знайшли болото, добули кілька щупалець, плюс побачили місце, де можна добувати їх. Далі знайшли жужика, привели на базу. Будемо копити його слизь. Це для, ну, як я на своєму опиті побачив, це саме краще топливо для сніжкомьотних машин. Знайшли навіть сумку Клауса, хоч вона зараз для нас безполезна, ну, все рівно, хай лежить. Зате я знаю, де я буду вбивати тепер першого Клаусу. Вкрали покриття, добули механізми, знайшли павучків нарешті. Болото від нас недалеко, це дуже приємно. Ну і якось так. Трошки відкрили територію. На цю серію у мене все. Так що до побачення і до зустрічі в наступній серії.